Добрий день, любі учні! На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про дивовижних медуз. Вони є одними із небагатьох істот, які здатні пристосовуватися до океанічних мертвих зон, а також зон, у яких мало кисню і багато забруднення. А на що ще здатні ці тендітні істоти, ви дізнаєтесь на сьогоднішньому уроці. Медузи – це вільноплаваючі морські тварини, які мають драглисте, тобто желеподібне тіло, яке складається із шапки, що має форму парасольки, а також тягучих щупальців. Медузи є нижчими багатоклітинними істотами, що належать до типу кишково-порожнинних. Серед них є вільноплаваючі форми, сидячі, а також прикріплені форми. Ці прекрасні екзотичні істоти живуть переважно у солоній воді. Тому середовищем їхнього існування є океани, моря і в деяких випадках відрізані від великої води, так би мовити, лагуни коралових островів. Хоча, звісно, існують і прісноводні види. Одні види полюбляють більш теплу воду, інші більш холодну. Одні віддають перевагу верхнім шарам води, інші мешкають лише на дні. Медузи є одинаками, вони ніяким чином не передають інформацію своїм родичам, навіть якщо морські течії збивають їх у велику купу. Назву їм в середині вісімнадцятого століття дав Карл Ліней, шведський природознавець, ботанік, зоолог та лікар, який помітив їх подібність з персонажем давньогрецьких міфів – медузи Горгони. Медузи на дев'яносто вісім відсотків складаються з води, тому тіло у них майже прозоре. Пересуваються медузи за рахунок скорочення м'язів. Тіло медуз зазвичай має форму парасольки, тобто купола або ж диска. Верхня частина гладка і більш-менш опукла. Нижня частина за формою нагадує мішок. Внутрішня порожнина мішка виконує одночасно роль двигуна і шлунка. Всередині нижньої частини купола розташовується рот, будова якого сильно відмінна у різних видів. Так, у одних видів медуз рот – це витягнутий хоботок або ж трубочка. Іноді вона дуже довга. А от у інших видів з боків рота розташовуються короткі і широкі ротові лопаті. А у третіх є короткі ротові щупальця булави. Неперетравлені залишки їжі видаляються також через рот. У складі зовнішнього шару медузи завжди є жалкі клітини, які іноді роблять медуз смертельними тваринами. По краях медузи знаходяться щупальця. Вони бувають дуже різними. Є короткі і товсті, а є довгі і тонесенькі.
Кількість їх коливається від чотирьох до чотирьохсот. Зверніть увагу, що число щупалець завжди кратно чотирьом, тобто воно ділиться на чотири, тому що цим тваринам властива радіальна симетрія. Щупальця потрібні медузі для пересування, полювання і утримання здобичі. Медузи м'ясоїдні і голодні їдці. Медуза зазвичай їсть те, що її довгі щупальця ловлять, дрейфуючи в океанічних потоках. Кілька різновидів медузи, такі як, наприклад, кубозої, є хорошими плавцями, і вони можуть переслідувати свою здобич. Головні джерела їжі медузи – це менші риби, яйця і личинки морських істот, а також, звісно, зоопланктон. Великі різновиди медуз їдять ракоподібних, а також інших медуз, що є меншими за них самих. Багато різновидів медуз є пасивними мисливцями. Вони мають липкі щупальця, що є ніби такою пасткою для здобичі. Вони повільно собі бродять у воді і чекають на здобич, яка буде спіймана у пастку цими щупальцями. Деякі різновиди медузи є агресивними мисливцями, і вони мають потужну отруту у своїх щупальцях. Ця отрута, коли вона ковтається здобиччю, може або паралізувати, або навіть вбити її. Збільшуються в розмірах медузи все своє життя, а кінцевий їхній розмір залежить від виду. Є такі зовсім крихітні, вони мають розміри максимум пару міліметрів. А є і гіганти, що мають довжину близько сорока метрів, якщо рахувати разом зі щупальцями. У медуз немає мозку і органів чуття, але вони мають чутливі до світла клітини, які допомагають їм розрізняти темряву і світло. Окремі екземпляри можуть світитися у темряві. Ті, що проживають на глибині, вони зазвичай мають червоні відтінки, а ті, що на поверхні – блакитні. Медузи – красиві і гіпнотичні істоти, які населяють всі морські води світу. Існує більше ніж дві тисячі різновидів медуз. І вони поширені у всіх морях і океанах світу, від холодної Антарктики до теплих тропічних морів Тихого та Індійського океанів. Різні види медуз існують на всіх рівнях води, від поверхні і до самих глибин. Медуза надзвичайно крихка істота, вона має тільки п'ять відсотків твердого тіла і вимагає дуже певних умов для того, щоб жити. Багато медуз, особливо маленьких і непомітних, часто знаходяться в середовищах існування біля берегової лінії, таких як гавані, затоки і гирла річок.
Такі різновиди, як синій плач і медуза лагуни, дуже цікаві, оскільки вони формують символічні відносини із одноклітинними морськими водоростями, які проживають на тілі медузи на нижньому боці її живота. У той час, як майже всі медузи населяють тільки морські води світу, є один різновид медуз, яка мешкає в прісних водах. Прісноводна медуза належить до типу тих, що жалять, або їх ще називають книдарій, і до класу гідрозоа. Ця медуза походить із Південної Америки, амазонських лісів цього континенту. Однак в даний час її можна знайти на всіх континентах світу, окрім, можливо, Африки. Прісноводна медуза зазвичай разом з тваринами і рослинами, які транспортуються за межі Південної Америки, потрапляє в нове середовище проживання. Прісноводна медуза може бути знайдена в прісноводних озерах, басейнах, штучних водосховищах, заповнених водою ямах гравію, каменоломнях, заповнених морськими водоростями водоймах і навіть річках. Однією із найпопулярніших медуз у всьому світі є Аурелія вухата. Це, можливо, найпоширеніша і найбільш впізнавана медуза в світі. Якщо ви бачили медузу в громадському акваріумі, є дуже висока ймовірність, що ви бачили саме Аурелію, оскільки вони дуже добре розмножуються саме в акваріумах. Медуза Аурелія має типове для медуз напівпрозоре тіло, що складається із напівсферичного гнучкого купола та щупалець. Аурелія вухата зазвичай має розміри в середньому приблизно двадцять п'ять сантиметрів, але може досягати і сорока сантиметрів в діаметрі. У центрі купола медузи розташовані статеві органи – гонади, у вигляді чотирьох фіолетово-блакитних підков. Тонкі щупальця, що відходять від країв купола, всіяні жалкими клітинами, здатними паралізувати або ж навіть вбити дрібних тварин, ворогів або ж здобич. У центрі нижньої увігнутої частини парасольки міститься чотирикутний ротовий отвір, оточений чотирма великими ротовими лопатями, що стирчать з-під купола та нагадують довгі вуха, звідки і пішла її назва Аурелія вухата. Лопаті, як і щупальця, мають жалкі клітини. Ще один цікавий представник виду медуз – це арктична цианея або ж цианея капілат. У тисяча вісімсот сімдесятому році спіймали особину з діаметром купола дві цілих три десятих метри і щупальцями тридцять шість цілих п'ять десятих метрів завдовжки. Тіло забарвлене у червоний, коричневий або фіолетовий колір. При дорослішанні медузи її тіло починає поступово жовтіти, а по краях тіла з'являються червоні відтінки. Щупальця, що виходять від країв купола, фіолетово-рожевого забарвлення. Ротові лопаті, як правило, червоно-малинові.
Купол має форму півсфери. По краях тулуба розташовані вісім лопатей, відокремлених один від одного спеціальними розрізами. Із лопатей виходять по шістдесят п'ять або сто п'ятдесят щупалець із кожної. Медузи кожного виду дуже багато часу проводять у вільному плаванні, плаваючи ближче до поверхні океану. Найотруйніша медуза в світі – це морська оса, або ж Chironex fleckeri. Вона поширена біля берегів Північної Австралії і в Індонезії. Chironex fleckeri відома завдяки своїй здатності наносити опіки. Щупальця цієї тварини суцільно покриті жалкими клітинами, які містять дуже сильну отруту. Опіки можуть викликати сильний біль, а їхньої сили достатньо, щоб убити шістдесят осіб за три хвилини. Це найбільш отруйна і найнебезпечніша медуза у світовому океані, а може навіть і найнебезпечніша тварина у всьому світі. Вони блідо-блакитного кольору і практично прозорі. І саме оця остання обставина створює додаткову небезпеку для плавців, оскільки медузу практично не видно у воді. Отож, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із декількома медузами, дізналися, які вони мають особливості. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!